Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Малята, послухайте уважно загадку і дайте відповідь. Є у кошику суниці, і малина, й полуниці. Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Правильно, це ягоди. Сьогодні ми з вами поговоримо про їстівні та отруйні ягоди. Ви вже знаєте, що після цвітіння у рослин з'являються плоди. Плоди дуже різноманітні, і серед них є невеличкі плоди з тонкою шкіркою та соковитою м'якоттю та насінням у вигляді багатьох дрібних кісточок. Такі плоди називаються ягодами. Ростуть ягоди на кущах і трав'яних рослинах. Вони дуже корисні, бо містять багато вітамінів і мають лікувальні властивості. Ягоди можна збирати і їсти. З них варять компоти, смачне варення. Усі ягоди поділяються на два типи. Лісові ягоди – ті, що ростуть в лісах на галявинах, та садові – ті, що ростуть в саду у нас вдома. Деякі види ягід бувають як лісовими, так і садовими. Також ягоди бувають їстівними та отруйними. Давайте їх розглянемо. До корисних їстівних ягід відносимо. Це малина червоного кольору, солодка за смаком. Малина буває садова і лісова. Її використовують при застуді. Це ожина, тем'яна чорна ягода, на смак кислувата. Чорниця чорна із сизуватим нальотом, кисла солодка на смак. Це суниця, червона ягода, солодка за смаком і дуже ароматна та містить багато вітамінів. Брусниця, ягоди червоного кольору та також містить багато вітамінів. Отруйні ягоди. Отруйні ягоди – це ті ягоди, у яких містяться речовини, що можуть спричинити важку хворобу, бо вони небезпечні для здоров'я. Давайте з вами уважно розглянемо і запам'ятаємо їх назви.
Вовче лико, або їх називають вовчі ягоди. Це кущ, який цвіте запашними рожево-червоними квітами. Пізніше з'являються яскраво чорні ягідки. Це вороняче око. Можна дуже легко розпізнати. На високому стеблі прикріплені близько один до одного чотири широких листочка, а всередині чорна ягода, що схоже на чорне блискуче око ворона. Чорна бузина, ягідки чорного кольору, дуже небезпечні і дуже отруйні. Конвалія дуже красива і всім відома лісова квітка, однак не всі знають, що її ягоди, червоно-помаранчеві горошини, дуже отруйні. І, до речі, вся ця рослина отруйна. Любі малята, ви повинні запам'ятати, що найкращий засіб захисту від отруйних рослин – це не чіпати жодної квітки, жодної ягідки на кущах, якщо вони вам не знайомі, тому що небезпечним може бути навіть дотик до отруйної рослини і викликати опік шкіри, який важко загоюється. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру «Отруйна ягода чи корисна?». Це вовче лико. Яка це ягода? Так, отруйна. Ми навіть її не будемо чіпати. Це чорниця. Яка це ягода? Так, це їстівна ягода. Це вороняче око. Яка це ягода? Так, отруйна. Ми не будемо її чіпати. Це суниця. Яка це ягода? Молодці, це їстівна ягода. Це дуже красива конвалія. Яка це рослина? Так, отруйна. Можна на неї дивитися, пишатися красою, але торкатися ми не будемо. Це брусниця. Яка це ягода? Так, це їстівна ягода. Молодці, малята, ви були дуже уважні і все вірно відповіли. Діти, сьогодні ви дізналися, які ягоди бувають їстівні та корисні, і які ягоди бувають отруйні. До наступної зустрічі, малята!